І так, любі друзі, про важливе. Що тобі важливо знати? Зараз ми подивимося, які ваші енергії. Зараз ви в яких енергіях знаходитеся, можливо, ви дізнаєтеся, впізнаєте, да, когось зі своїх друзів і, може, зможете їм порадити щось. І так, любі друзі, я вас дуже прошу, пам'ятайте, це загальний розклад. Задля більш детальної інформації вашого життя, да, і шляхів виходу з якихось ситуацій, звертайтеся до мене в особисті. В етері Софія, і я починаю. В яких ви зараз енергіях працюємо з таро. Я буду всі карти вам показувати і все буду розказувати, в яких ви зараз енергіях. І так, вийшло 4 карти, я трактую, в яких ви енергіях. Ви знесилені, ви не впевнені в собі, ви можете навіть хворіти. Якась ситуація дуже затягнулася. Дев'ятка мечів – це коли душевний біль, головний біль. Головний біль може бути по-різному. Ви знаєте, у когось це нестача грошей, да? Це теж може бути по мечах, а для когось це, ну, наприклад, я не впевнений в собі, да, і я там випиваю, і в мене болить голова, да, і так в мене є таке колесо, ну, і тому сила перевернута. Тобто ви зараз ну, знесилені з будь-яких причин, але ви повинні розуміти, по дев'ятки мечів людина себе все ж таки навмисно з якоїсь внутрішньої подвійної скритої користі, вибачте, вона себе, людина, повертає в такі енергії, розумієте? Тут, можливо, навіть вам вже треба, або ви звертаєтесь, да, до лікарів, тому що іноді по дев'ятці людина вже не може сама з чимось впоратися, да? Можливо, ви не, ну, до психолога, наприклад, збираєтесь звернутися, але тут, звичайно, вам треба допомога. І так, які енергії? Дивіться, шістка пентаклів – це коли мене випробовує доля через жадність, да? Можливо, хтось вам щось подарував. Ну тут, по-перше, перевернута, це означає, що так, ви відчуваєте потребу, да, в грошах. По-друге, знову-таки, ви відчуваєте і хочете, щоб вам тут хтось допоміг. Але за цією картою можуть бути, якщо вам і зробили вже якийсь подарунок, да, то, можливо, то було не від щирості, щоб вам допомогти, а задля того, щоб знову-таки взяти вас на гачок. Можливо, така ситуація у вас і виникла з-за того, що ви щось взяли від когось, прийняли, але потім люди вам можуть казати, ага, а тепер ти мені винен, да, або винна, і так далі. Тож, дивіться, паж кубків – це гарні нарешті енергії, да? Ви можете тут спілкуватися, можливо, ви вже зрозуміли, да, що я сам сама не впораюсь, ви можете тут спілкуватися з дорослими дітьми, наприклад, зустрічатися, можете отримувати якісь гарні все ж таки звістки, от, але з іншого боку це можуть бути знову таки посиденьки, з людьми, котрі для вас приємні, але, як бачите, знову таки бокал. Да? Це може бути не алкоголь, але все одно щось інше, після чого знову таки може потім бути не дуже фізично вам гарно. Тож будьте обережні і уважні. Далі, паж кубків, можете зустріти когось з минулого, наприклад, перше своє кохання, да? От, або друга дитинства і так далі. Ну, в будь-якому випадку, да, це можуть бути родичі ваші або люди, до котрих ви тепло відноситеся, тому що кубки – це не тільки про алкоголь, да, це про те, що я гарні почуття маю до цих людей. Можливо, ви звертаєтесь по допомогу до таких людей. А якщо дитина, це від старших класів, да, і десь до паж може бути до 35 років приблизно. От, але паж це може бути людина, яка навчається. Тож, любі друзі, давайте подивимося зараз, що для вас тут важливо, да? Яка інформація, яку важливу звістку ви отримаєте, можливо, по пажу. Да? Давайте просто я запитаю, що для вас тут зараз важливо в такій ситуації знати, що вам допоможе, можливо. Да? Так, ну тут вийшло 4 карти. Ну вони так, як і йдуть за моїми руками, так я їх і дістаю. І так, любі друзі, дивіться, вам треба з кимось об'єднатися. Да? Можливо, ви зустрінете якесь або кохання, або людину. Це не обов'язково тільки про кохання, це молодший аркан, але тут про взаємовідносини, вигідні для людей там, де є порозуміння, там, де є повага, розумієте? Тож ви можете зустріти людину знову таки, да, і якщо це буде молодша за вас, наприклад, людина, або, ну, не треба її знецінювати, розумієте? Тому що молодь зараз дуже прогресивна, вони інші, і це добре, вони більш розвинуті, і так само духовно. Хоча ми на них дивимося, да, як завжди, та що ти там бачив того життя? Вони просто інші, в них ця вікова мудрість, вона привідкрита вже, розумієте? Вони приходять зовсім іншими, тому що інші часи, любі друзі. Тож у вас буде якесь об'єднання, котре призведе вас до нового етапу. Тут мир, це можливо, якщо захочете переїхати, да, що вам допоможе вийти з такої ситуації. Якщо захочете переїхати, ви можете. Або ви почнете гроші, або отримувати через інтернет, наприклад, да, ту ж допомогу. Або ви почнете працювати, наприклад, да, об'єднаєтесь з кимось, може, війдете в якусь компанію, будете працювати через інтернет. Тобто мир – це циклічність, і наразі у вас може прям відігратися, да, один отакий важкий цикл завершується і одразу відкривається щось нове, але в прямому положенні це щось чудове. Далі, дивіться, трансформації будуть тривати, любі друзі. Чому? Тому що у вас попереду ще якась все ж таки кармічна ситуація. Це не остаточна ваша перемога, скажімо так. Це, як знаєте, перехідний якийсь момент, да? Тому що тут туз мечів. Це перемога Проходження кармічної ситуації, але вона поки що перевернута і поруч смерть, да? Тож трансформації будуть тривати. Знову таки, ви повинні тут ще буде, дивіться, як скоро ви отримаєте свою перемогу, це буде залежати від того, як ви сприймете те, що от, щось буде йти з вашого життя обов'язково, щось або хтось будуть уходити, тому що циклічність, ну ви не можете ввійти одразу в дві двері, ну відкрийте їх навіть поруч, вони будуть, ну спробуйте, спробуйте. Отак і в житті, ви не можете взяти одразу все, вхопити, розумієте, так буває. Всесвіт каже, на оце спочатку, да спробуй, спробуй, візьми, як тобі з цим, з новою роботою, да, коли ти вільний, коли ти можеш їхати, куди ти хочеш, можливо, це мандрівка, можливо, це купівля там транспорту, ви тривалий час хотіли, тобто тут про рух все ж таки, да? От, і Всесвіт обов'язково нас перевіряє, тому і повертаються. Кармічні події – це ті, котрі до нас повертаються, да? Вони можуть бути з іншими людьми. Можливо, ви раніше не приймали від когось допомогу, боялися з кимось об'єднуватися, ще щось. Да? Тому зараз Всесвіт вам дасть такий шанс, і щоб подивитися, як ти зараз будеш робити. Чи будеш ти тримати і минуле, і те, що в тебе зараз є, це важко, да? Ти будеш зливати енергію. Тож відпускайте смерть, перевернута, відпускайте. Трансформація закінчується, але обов'язково щось повинно піти з вашого життя. І зараз я хочу запитати, який буде ітог. Наприклад, ви навчитеся, да, і спокійно будете відпускати минуле. Тож, що тоді вас чекає? Що тоді вас чекає? <laughs> Що тоді чекає? Чудово, любі друзі, це новий етап. Дивіться, ви бачите, просто відпускайте. Дивіться, ще раз, циклічність – це не в одну мить буквально може щось закритися і щось відкритися. Да? Іноді може щось привідкритися, наприклад, да? Показатися якась можливість на горизонті, як, наприклад, об'єднання з кимось. Да? От, але треба відпустити минуле, щоб воно вас не тягнуло, да? Тому що вас чекає, не бійтеся, не бійтеся, вас чекає гарний початок, гарний новий етап. Знову таки, це може бути мандрівка, це може бути переїзд, це може бути, коли переїзд може бути прямо на інший континент за цією картою, розумієте? Але шістка мечів – це про те, що люди об'єдналися, вони обидва колись постраждали, да? Вони пожили вже, вони досвіду хапанули, і тепер вони об'єдналися, тому що вони розуміють, ну так, нам все ж таки разом краще, легше, да? Ми довіряємо один одному і так далі. Люди ці беруть з собою Свій досвід туди в нове життя, досвід, не тягар минулого, да, не оце, що не можна відпустити, воно там, знаєте, ну це як пропало, не знаю, м'ясо, да, ви його за собою тягнете, воно смердить вже люди цураються від вас, да, а ви в сумці його носите, розумієте, про що? Тож вам треба все відрубати самим, тому що туз мечів, це може бути про те, що я сам, сама відрубую все, і тоді життя моє може розділитися, да, на до та після. Тож ви повинні самі прийняти ініціативу, відпустити все, що вам болить, все, що вас тягне назад, і тоді ви отримаєте щастя, любі друзі. Я вам цього щиро бажаю. З повагою, Софія.